Добрий день, любі малята! Пропоную переглянути вам і прослухати невеличкий мультик. Після перегляду ви здогадаєтесь, яка незвичайна гостя сьогодні завітала до нас на заняття. Будьте уважними.
В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов, теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, барсуки та ведмежата, і бруньки вже набухають, та листочки випускають, і співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати.
Здогадалися, хто це? Так, весна. Бо закінчилась пора року зима, і час господарювання настав для весни. Весні цікаво, діти, чи пам'ятаєте ви, які зміни відбуваються у природі з її приходом? Які перші квіти з'явилися з-під снігу? Так, проліски. Хто прокинувся від зимового сну? Мишенята, барсуки, ведмідь. Хто повернувся з теплих країв? Пташки. Ви вірно назвали весняні ознаки. Діти, а скільки весна має місяців? Так, три. Давайте назвемо їх. Перший місяць – березень, другий місяць – квітень і третій місяць – травень. Діти, а хто найперший сповіщає нам про прихід весни? Послухайте уважно. Так, це птахи. А як вони сповіщають нам про прихід весни? Своїм дзвінким співом. Давайте складемо речення за малюнком. Речення складається наше із трьох слів. Куди повертаються птахи з теплих країв? Птахи повертаються додому. Як співає пташка? Пташка співає дзвінко.
Де будують гнізда пташки? Пташки будують гнізда на деревах. Діти, а з кількох слів ми з вами побудували це речення? Так, з п'яти слів. А зараз весна пропонує нам зробити руханку.
Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час не мрія мріяти, вперед іти.
Складаючи речення про птахів, ми з вами використовували слова дереві, дзвінко, додому. Який ви чуєте звук на початку цих слів? Так, звук Д, який на письмі ми позначаємо буквою Д. Звук Д, діти, голосний чи приголосний? Повторіть його за мною. Д, Д. Так, він приголосний. При його утворенні приймають участь язичок і зубки. В звуковій схемі ми позначимо його чорною рискою. А зараз весна пропонує вам пограти в гру «Знайди звук Д в словах». Вам потрібно назвати звук Д стоїть на початку чи в кінці слова. Розпочинаємо. Дельфін. Звук Д стоїть на початку чи в кінці слова? На початку. Виноград. В кінці слова. Дзвоник. На початку слова. Сад. В кінці слова.
Диня на початку. Бутерброд в кінці. Молодці, ви гарно виконали це завдання. Але весна пропонує вам ще одну цікаву гру «Знайди зайве». Вам потрібно назвати зайву картинку, яка не відповідає порі року весна. Погляньте уважно, яка картинка тут зайва? Так, Святий Миколай. А що тут зайве? Так, осіннє дерево. Яка картинка тут не відповідає порі року весна? Новорічна ялинка. А тут будьте уважними, що тут зайве? Так, сніговик і новорічна іграшка. Молодці, діти! Весна дуже задоволена вашими відповідями і вашою роботою. Ви були молодчинками, тому весна дарує вам яскраве сонечко, яке буде зігрівати вас своїм теплом. І від цього у вас буде завжди гарний настрій. До нової зустрічі, до побачення!